Всім привіт! З вами Shadow Play і Kingdom Rush Origins. Я трошки захворів, але для вас вирішив знову записати відосик. Все як і треба. Думаю, будемо використовувати цей раз ар... мартіру чи артилерію. Магів не будемо використовувати. Героя берем Ліліт. Так. Врата два романа якогось. Ага. Ага, яке вещество? Що вас там чекало? Ого, які монстри. Ну, нас прислали, так що ми допомога. Так, ти хто? Паукан. Ну. Типу. Чи краще аж сюди? Там ще й мечевик паучок. Так, це сюди, <clears throat> це сюди. Ну і, в принципі, поїхали. А, це ці пауканчики маленькі. А, і мечевички ці теж маленькі. Та пойдет. З цими сто відсотків справимося. Підкріплення на максимум, казарми, луки теж, гроза теж, а арта не на максимум. Ну, будемо надіятися, що ми хоча б пройдемо рівень. Так, паутинник, ага. Так. Да-да-да, it's soul is mine. Так, все должно бути супер. Ага, ось він. Все, справились. Так, паучки. Ага, паутинник іде. Ну нічого, гроза ще є, так що, якщо що, можемо використовувати її. Так.
Ага, ось ці двоє йдуть, і тут двоє йдуть. Тихо. Добре. Так. Купа пауків. Син Мактан — це дуже неприємний ворог. Ну, магічний захист, а у нас солдати звичайні, так що пойдет поки що. Так, да, забирай. Ще й отравляють. Такі неприємні. Так, паутинник. Ваша задача вбити паутинника. Зверху ми більш-менш справимося, а от до паутинника цього є запитання. Ага. Не тобі. Так, справляються. Все нормально. Так, син Мактан, Тіневік. Хто такий Тіневік? Ага, низький, низька швидкість. Оживлені трупи. Умеющие лишь разрушать. Ага. Броні нема, і то добре. А, тут уже на максимум. Ну тоді давайте ще тут. Ну, пока нормально. Тихо. Спокійно. Щось їх багато. Так, знизу можуть і прорватися, звісно, але маловероятно. Так, тихо. Опа. Ти стій, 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 стій. Окей, ладно. Хто там? Пожиратель. Быстрый, низький захист. Їсть солдат. На собаку похож. Давай, давай, біжи сюди. А, тут це слаба броня. Нормально. Ну, не туди, не то вб'єш. Ех, ладно. Так, спокійно. Так, добивай.
Опа, і там зверху підуть. Е, що це за кокони? Так, поїхали. Що це за звуки тут такі? Вокруг лава, золото. Не, ну, чого я не можу взяти і забрати то золото, а? Проблем би взагалі ніяких не було. Так, тихо. Ох. Так, ну поки нормально. <clears throat> Тут їсть чи не їсть. Так, перестрахуємося. Поїхали далі. Може, тут везде просто луків понатикувати. Казарму далі все рівно немає сенсу покращувати. Так, ну знизу ми справимося. О! Ідеально. Супер. Да, там ми справимося. Все, що можна, це поставити. Е, отак. And the Rolling Stone. Да? Так, спокійненько. У них все рівно магічний захист. Нам то все рівно. Так, тепер внизу йдуть, да? Біжи сюди. Ну, в принципі, Ліліт непоганий герой, тільки є у неї, звичайно, і мінуса. Так, ви добиваєте, да? Спокійно. Так, нормально. Так, плівун. Середня швидкість. Че... Чорний плівок? Ти що, плюєшся? Ну, середній захист. Не, не достає цей лук. Ну і ладно. <coughs> Так, наскільки ти далеко? Ладно.
Так, магію цих магічні стріли теж треба пускати. Так що давайте вперед. Добре, окей. Так, ну ти далеко стріляєш? Ну, ти більш-менш, звісно, але таке собі. Е, це що таке? Откуда там взявся цей? Ти типа знаєш, що це нечесно? Капець. Неприємний тип. Так, ну якщо у вас є броня, даже якщо у вас її нема, нормально. Так. Да, хорошо. Так, наверху спокійненько. Тут ще стрілу вкачаємо. Е, не восстанавливай здоров'я. Так. Плівуниці. Ходять тут везде і плюються. Так, іди сюди. Так, швидесенько всіх перемагаємо. І думаємо, що будемо робити далі. Так, я би зробив так. Ну, пойдет. Так, тут тоже все нормально. Так, магічні лучники — це люта імба. Так, тихо, спокійно. Не хватало мені, щоб ще ці полізли. Тихо. Не туди, ну ладно. Так, спокійно. Тихо. Ніхто не пройде. Так, пожиратель, плівун, синмектанс. Ясно. Ті, кого треба гарно вбивати. А то ще пройдуть, що робить будемо тоді? Так, спокійно. Так, плівун, не мішай.
О-во-во-во-во-во, як добре. О, супер. Будемо качати стойросів. Вони так урончика хорошо, в принципі, вносять. Ну, нормально. Так. Візгун. Дуже неприємні далі ось. О. Стойрос. Так, давай, стрілу. Ладно, окей. Нормально. Спокійно. Ще справляємося. Оцих бронька, так що неприємно. Так, плівун, тінівік, пожиратель, тінівік, плівун. Ну, це остання хвиля. Так що, в принципі, в принципі, я думаю, ми перемогли. Да, ми одного пропустили, але це не заважає нам перемогти. Тихо. Тихо. Так, тихо. Та... О, возродилась. Супер. Так. Добивай. Ідеально. Супер. Взагалі. Даже магазин не знадобився. Раз, давай, два, три. Все. Три зірочки. Так, ну. Що ж нам далі робити? І не знаємо, що хто пригодиться. Я взагалі далі буду, мабуть, валуни использувати. А героя візьмем Ерідана. Да, Ерідан тебе, да. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую за перегляд, всім до побачення та всім пока-пока.